Wolters, як правильно зробити заміри для одягу. Нам треба два параметри: об'єм грудей та довжина спинки. І зараз наш директор продемонструє, як то робити правильно. Найголовніше, мірки ми знімаємо в стоячому положенні. В стоячому положенні, да, директор хоче вже працювати, тому запрошуємо вас на перегляд, як то робити. Груди ми вимірюємо в самому широкому місці грудної клітини. Довжину спинку ми міряємо від е, місця, де зазвичай песик носить нашийник, і до початку хвостика. В даному випадку у Чіпи це буде ось так. По розмірній сітці Чіпону підходить тридцять шостий розмір, міряємо курточку. Давай. До.